Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Вітаю усіх, хто прямо зараз підключився до нашого етеру, до нашої передачі «Молитва перед сном». Ви знаєте, ми продовжуємо молитись за вас, як і в публічних молитвах, так і в індивідуальних молитвах, коли нас ніхто в прямому сенсі слова не чує, крім Господа Бога. І це добре, але цього, звичайно ж, недостатньо, коли ми забуваємо, що крім того, що є частина пастора, частина Божа, є ще та частина, яку повинна сама людина дотримуватися у тому, що вона робить перед Богом. Не просто приймаючи молитву, а як вона сама веде себе по життю. І ви знаєте, я розмірковував над цим, що стосується нашого життя в цілому. Наприклад, щоб ми мали благословенний день, щоб ми мали благословенну ніч. Як ми починаємо той день? Як ми починаємо ту ніч? І я кажу, коли це стосується ночі, це не означає, що я буду прямо, якщо це не моя робота, звичайно, там десь бути на варті, а моя частка – це просто спати, але все рівно, як я починаю той сон, той відпочинок на ліжку чи там на дивані, не знаю, де ви збираєтесь відпочивати та спати, але в кінці кінців там також повинен бути правильний початок, як і у самому дні зранку, коли ми прокидаємося. Тоді ми повинні зрозуміти наші ключові дії, які дуже важливі, щоб ми їх дотримувалися щодня та щоночі, якщо ми хочемо дійсно, щоб той день, та ніч, той сон був благословенним. І ми можемо звернутися до Божого Слова, як і в Старому Заповіті, так і в Новому є підтвердження цього, як нам дійсно діяти. І, звичайно, це дуже щось глибоке, таке, що одразу прямо все я не зможу вам пояснити. Але, я думаю, буде достатньо, щоб хоча б ви почали уже з того, що ви зрозумієте робити, і ви побачите, що ваша ніч, ваш сон, він буде міцним, він буде здоровим, він буде захищеним, він буде благословенним. Тоді в Євангелії від Івана, у першому розділі, ми бачимо, із чого все почалося. Якщо взяти прямо перші вірші, ми можемо разом з вами зараз прочитати, ми вже будемо багато чого розуміти. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. Поки зупинимося тут, ми бачимо, що Бог створив усе по Слову і через Слово. І насправді Він сам є те Слово. І це дуже сильно, тому що потім, коли Він створив людину, тобто нас із вами, Він дав нам цей дар. Тобто, коли ми плануємо щось, коли ми також, як знаєте, немов творці нашого життя, ми хочемо щось зробити, ми повинні використати цей дар, а саме Слово, правильно, щоб побачити благословенні результати, як це зробив Господь Бог, коли утворив Всесвіт, утворив все, що ми бачимо навколо нас, через Його Слово. І в нас є ця також властивість. Звичайно ж, із-за того, що в нас є також вибір використовувати це Слово на добро чи на зло, наслідки можуть бути різними. Тоді я хотів би, щоб ви розмірковували над тим, які є ваші останні слова перед сном, або насправді перші слова, як ви будете лягати спати, починаючи вашу ніч, починаючи ваш відпочинок. І так само, коли ви прокидаєтесь, які є перші слова ваші ось перед тим, як ви почнете щось робити, не знаю, йти там в туалет, їсти, займатися спортом, чи вже бігти на роботу, чи ще кудись по справам. Я не знаю, але хотів би, щоб ви звернули цю увагу на це, тому що дійсно, які слова будуть на початку вашої справи, вашого дня, вашої ночі, так воно і далі буде йти по тому слову. Не знаю, може ви і не говорите нічого поганого, наприклад, перед сном, але ви і не говорите нічого такого хорошого. Ви не використовуєте владу слова, щоб благословити ніч, щоб подякувати Богу за життя, попросити в нього пробачення, дійсно зробити ще щиру молитву і потім вже спати. Можливо, у вас якраз цей час він забраний телефоном, соцмережами, спілкуванням з кимось, тому що, можливо, так, у вас є діти, чоловік, дружина, і це, звичайно, як нормально, коли ми маємо контакт, діалог із нашими дорогими нам людьми. Але все-таки в кінці кінців, на самому початку нашого відпочинку, що ми кажемо, що ми робимо? Ось за це я хотів, щоб ви подумали, тому що зараз ми з вами помолимося. І для того, щоб ваш сон дійсно був благословений, для того, щоб у вас була дійсно сила, ось сила завтра вже прокинутися і мати можливість зробити, як я вже казав у минулій передачі, зробити краще, більше, тоді важливо зараз, щоб ви визначили. Так, можливо, після цього, що ми зараз зробимо з вами, ви ще не будете лягати спати. Гаразд, це ваш також вибір, коли ви лягаєте спати. Але головне, щоб потім, коли в кінці кінців ви будете лягати на початку вашого відпочинку, ви використали слово, тобто, щоб зробили вашу молитву, можливо, так само висловилися ось перед Богом, що є всередині вас, довірили йому сон, довірили йому ніч, довірили свою сім'ю і в мирі лягли спати. Гаразд? Тоді я вірю, що обов'язково це слово допоможе вам, щоб ви розмірковували над цим, тому що дійсно на початку будь-якої справи, особливо хорошої справи, хорошого дня, хорошої ночі, повинно стояти Його слово, благословенне слово, щоб дійсно потім, що буде відбуватися після цього слова, воно йшло нам на користь і прославляло ім'я Господа, не дивлячись на той хаос, який навколо нас відбувається. Добре, тоді я прошу зараз вас, щоб ви могли зосередитися на цій молитві. Ви можете стояти, ви можете сидіти, ви можете лежати, будьте вільні, головне, не засніть під час молитви. Тому якщо все-таки є можливість, я раджу вам встати, хоча б на коліна або стоячи, прийняти цю молитву. Добре, тоді заплющіть ваші очі.
В ім'я Господа Ісуса Христа, Боже, я проголошую прямо зараз, тут і зараз, Господь, реалізацію Твого Слова, яке приносить життя, яке приносить свободу, яке приносить силу, Господи, яке приносить дійсно світло Твоє, яке розсіює темряву дьявольську. Боже, я проголошую прямо зараз їх свободу, і хай прийде сила дійсно Твоя, щоб вони могли прославляти Тебе, Господь, навіть коли вони будуть спати, через те, що їхній сон буде здоровий, їхній сон буде міцний. Господь, у них буде сила на наступний день прокинутися і робити те, до чого вони були прикликані, Господи, тому що у кожного з нас є прикликання. Ми живемо не просто так заради когось чи чогось. Ми живемо, тому що Ти маєш план на нас. Тоді нехай він реалізується через кожного, хто слухає цю молитву, Господи. І ми разом про це погоджуємося тут на землі, а Ти на небі. І ні дьявол, ні люди не завадять цьому, Господь. Я вірю, і як написано, споконвіку було Слово, і Слово було в Бога, і Бог було Слово. Тобто, Господи, Твоє Слово, воно дійсно не має терміну придатності, і ми довіряємо цьому Слову. Тому і проголошуємо зараз, Господь, відштовхуючись саме від Твого Слова, Святого Слова, Боже, проголошуємо це благословенне життя. Дійсно, Господь, цей рай на землі, у нашому житті, у нашій сім'ї, у нашій оселі, у нашому ліжку, Господи, щоб дійсно не було місця для диявола чи чогось ще іншого того, Господь, що буде ганьбити Твоє святе ім'я. Тому ми згадаємо разом також молитву «Отче наш», як, Господь, сказано, нехай святиться ім'я Твоє. Тоді, Господь, я вірю, що Твоє ім'я буде святитися в житті кожного. І, Господь, ми довіряємо Тобі цю ніч, цей вечір, цей сон, Господь, відпочинок, і знаємо, що він буде благословенним. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Тоді я вірю, ви, хто приймали участь у цьому етері, хай Бог благословить вас, дасть вам сили на все. Можливо, навіть зараз ви не увечері слухаєте цю молитву, цю передачу, можливо, зранку, вдень, можливо, також увечері, але не в такому пізньому вечорі, коли ми її випустили. Нічого страшного, як я молився і казав, Слово Боже дійсно не має терміну придатності, і в тому випадку воно функціонує в будь-який час, в будь-який день, в будь-який момент. Гаразд. Тоді, я не знаю конкретно зараз, дійсно, коли ви послухали це слово, але знайте, завжди в нас є можливість дійсно бути благословенними, особливо коли ми не одні. Для цього Господь і залишив нам Його церкву. Тоді знайте, Центр духовної допомоги відкритий практично щодня.
І під цим відео ви побачите адреси і розклад, коли ви можете дійсно відвідувати наші служіння, щоб мати цю підтримку і знати, що дійсно один в полі не воїн. Треба команда, треба підтримка. Тоді знайдіть час і разом будемо йти до перемоги. Гарного благословеного вам вечора та мирної тихої ночі. На добраніч.